Скучили вже за екскурсіями. Сьогодні в рубриці «Українська наука» покажу вам Національну наукову медичну бібліотеку України. Чесно скажу, я планувала зняти один матеріал і в ньому показати все, що має цей унікальний заклад. Однак магія старовинного будинку унікальних книжок мене захопила, і я запланувала зробити цілу серію матеріалів. Тож дивіться сьогодні перший. Бібліотека – це завжди атмосферно, але ця бібліотека унікальна тим, що вона медична. І сама будівля тут теж унікальна. Про це ми сьогодні поговоримо. Доброго ранку, Тетяна Анатоліївна.
Доброго ранку.
Як здоров'я?
Дякую, спасибі. Рада вітати вас в нашій бібліотеці. Да?
Тетяна Анатоліївна, розкажіть, будь ласка, що це за унікальна будівля?
Зараз я вам розкажу з задоволенням. Давайте підійдемо до цього стенду. Воно буде більш наглядно ілюструвати і бібліотеку, і цю будівлю, і історію бібліотеки.
Давай. Так, бачу розруху.
Так. Справа в тому, що це дійсно будівля є незвичайна. Вона належала, почнемо з цього, славнозвісній родині Терещенків, які надзвичайно багато зробили для Києва, і багато хто знає цю родину, тому що багато музеїв залишили, багато е, різних закладів здоров'я, там, культурних закладів.
Вони взагалі були такими знатними, відомими благодійниками.
Вони були, так, так, вони були великими меценатами, великими благодійниками. Ця родина віддавала вісімдесят відсотків своїх статків на благодійні речі. В... Справа в тому, що вони вкладали гроші, великі гроші, саме в охорону здоров'я, в культуру, в просвітництво,
Як вони називали охорону здоров'я?
в народне здрав'я, в народне здрав'я, так і було. От. І ми знаємо багато прикладів, коли вони вклали і Охматдит, і багато вузів, які до сьогодні слугують нашій громаді.
Науці.
Так. Ну і нам пощастило, що ми, сама бібліотека знаходиться в цій будівлі, тому що Терещенки були дуже благородними людьми.
Тобто вони тут жили.
Вони – це житловий будинок. Сам глава роду Нікола Терещенко жив, його будинок був там, де музей Шевченка. А його син, молодший син Олександр Ніколаєвич Терещенко, саме для нього було збудовано оцю будівлю. Це його будівля. І він тут жив. Але в шістдесят дев'ятому році ми отримали цю будівлю. До цього бібліотека поневірялась буквально по багатьом вулицям міста. В тринадцяти підвалах знаходились фонди бібліотеки, унікальні фонди в тринадцяти підвалах міста. І коли ми отримали цю будівлю, це було в шістдесят дев'ятому році, наказом Міністерства охорони здоров'я, От. То вона була в аварійному стані. Ви подивіться, що ми застали, яку розруху. Оце ми в дворі, оце це бібліотекарі.
Це бібліотекарі.
Формувалися бригади по п'ятнадцять-двадцять чоловік щоденно. І сімсот робочих днів ми відпрацьовували от разом от з цим. Але участь брали в відновленні цієї будівлі і реставраційні майстерні. От. Нам вдалося відновити цю будівлю, ну, такою, як вона була при Терещенків. Намагалися зробити так, щоб вона мала такий от вигляд.
Щось унікальне ми можемо показати просто зараз глядачам?
Ой, у нас надзвичайно багато цікавих місць, і я хотіла б вас запросити от почати з холу нашого, так?
Так.
Йдемте. Я хочу звернути вашу увагу ось на ці вази китайські. Це китайські підлогові вази-світильники. Вони унікальні, вони збереглися. Тут видно, що, ось бачите, тріщини, ми їх відновлювали, давали в музей західного мистецтва, тоді так називався, описували їх, бо нам було надзвичайно цікаво, щоб це все збереглося. І ось ці дві вази зустрічають наших відвідувачів в цьому холі. Хочу звернути вашу увагу ось на це зеркало. Це венеціанське зеркало. Воно збереглося, хоча автентичне, так, так, воно трошечки пошкоджено, але ж воно дуже красиве.
Це так, так само автентичне?
Дивіться, яке різьблення, яке красиве тут. Воно збереглося, воно було затягнуто такою плівкою чорною. Хтось дбав про те, щоб його зберегти. Саме тут знаходився кабінет е, Олександра Терещенка. І звідси Олександр Терещенко керував цукровими заводами. Тут стояв його стіл. Зараз він в іншому місці, я вам його покажу. Подивіться на цей кабінет. Йому зараз тут знаходиться польська бібліотека.
Зараз тут бібліотека а, польська. Так.
Вже десять років на базі бібліотеки функціонує польська бібліотека за підтримки посольства Польщі. Меблі збереглися, автентичні меблі з тих часів, морений дуб, так? Який, ви знаєте, витримується вісімдесят років у воді, і він, дивіться, як новий. Ми дуже бережемо це. Я ось хочу вам показати цю красу. Це віденський сейф. Бачите, дивіться, відомого майстра Франца Фрейгера. Сейф – це ось він як гарний, бачите, який красивий, з гравюрами. Це все терещенківське.
Дякую вам за таку цікаву екскурсію, а ми обов'язково продовжимо екскурсію бібліотекою і покажемо в наступних випусках.